Мої вітання. І, попри все, починаємо тільки з гарних новин. Завдяки небайдужим людям, завдяки вашій підтримці, вашим донатам. За останню добу ми придбали EcoFlow. Загальна вартість 98 700 гривень. Велика вам шана, низький уклін і величезна подяка. А тепер давайте попрацюємо. Хлопці віком від 17 до 25 років ставитимуть на військовий облік без проходження ВЛК. Те, що ми з вами неодноразово дивилися, призивний вік буде скорочуватися різними способами. Так воно і відбувається. Так. 17-25 років на військовий облік без ВЛК. Так, ця система працює вже або запрацює. Разом із нею впродовж 2 років запрацює система вибору військової професії. Тобто, неважливо, ти хочеш служити, не хочеш, будеш, не будеш, але в тебе має бути військова якась спеціальність. Так, поїхали далі. Німеччина заморожує всі нові заявки на військову допомогу Україні. Канцлер дав розпорядження міністру фінансів не приймати додаткові заявки на допомогу Україні. Проте всі поточні контракти будуть виконані. Дивимось. Військова допомога зі сторони Німеччини до нас. Так, дивіться, чому припинена військова допомога? Бо немає звіту, немає розуміння за минулу допомогу. Тобто, що ми де діли, в Німеччині не розуміють. Тому сказали так, що поки ви не розберетесь хвостами і не покажете нам все, що куди ви там діли і як ви розпоряджаєтесь допомогою, нову ви не отримаєте. Цей мораторій буде тривати недовго.
Якось наші вже постараються і покажуть якісь там документи, аргументи і таке інше, і впродовж найближчих 3 місяців, максимум через 3 місяці, ми знову отримаємо від Німеччини обіцянку допомоги. Причому не пусту обіцянку. Ну, добре. Далі. Україна та Рашка таємно домовилися про припинення ударів по енергетиці з обох сторін. Протягом 2 місяців проводили таємні перемовини. Нічого не нагадує вам? Про часткове припинення вогню, а саме ударів по енергетиці. За даними видання, українські та сасійські представники зустрічалися в Катарі на непрямих перемовинах. А ми з вами це бачили. І ви ж розумієте, якщо вони зустрічалися на непрямих перемовинах, мова не йшла тільки про енергетику. Так, давайте так. Чи дійсно таємна зустріч відбувалася в Катарі, представники з нашої сторони і з боку Рашки? Ну, типу, давайте так, 20% якогось піздіжа вложено в цю інформацію, але 80% так воно є. Окей. І що? По результату цих зустрічей, домовленостей, переговорів, і що для нас з вами? За успіх з нашої сторони, за такі умови, які би нас з вами більш влаштували, нам прийдеться чимось пожертвувати і від чогось відступити. Саме тому ми з вами вчора або позавчора бачили два напрямки розвитку далі подій. Перший – це піти надавати піздюлей і вигнати всіх силою, 200 гривень донат, дякую, молодці. Другий – це переговори. І як не дивно, а що не дивно, бо я зараз згадую про Курську народну визволення, да? І як це все не дивно, зараз вся історія йде на переговори. От вам підтвердження цього. Угу. Так. А, і що ж за енергетику? Давайте так, за енергетику вони домовились чи ні?
Тайна домовленість діє доти, доки Рашка знову не захоче крові. І як показують карти, тут 2 тижні, 2 місяці, так, щоб вони були голодні, без людських жертв. Ну, це максимальний срок. Ну, з дияволом домовлятися, я не знаю, на що можна розраховувати. Наступ України в Курській області потрібний для того, щоб переконати Росію розпочати справедливі переговори. Ну, це ми вже тільки що з вами зрозуміли. Ворожі плани та цілі на найближчі тижні. Ворожі плани та цілі щодо нас на найближчі тижні. Скоро обмін буде. І троянський кінь буде в тому обміні. Оточити і знищити плани та цілі ворога. Оточити і знищити. Причому не так на полі бою, як під час зустрічі, під час домовленостей, переговорів. Дуже треба бути обережними з цими переговорами, з тими людьми, хто там. І дуже треба бути обережними дітям. І це до військових таке звернення, і до тих, хто домовляється, хто в цьому бере участь з нашої сторони. Нічого не брати від дітей. Ось така історія. І зараз скажіть своїм дітям, що щось таке нове з'явиться, саме те, на що може звернути увагу дитина, що може бути або блискуче, або якесь не знаю, там різнобарвне, цікаве валятися, і того брати не можна. І дуже обережно, будь ласка, з продуктами для дітей, якимись новинками або акціями, подарунками такими масштабними, гуманітаркою навіть. Дуже-дуже обережно. Перевіряйте все, а краще до кінця 10-го місяця, ну, максимально не беріть або обмінюйте на щось. Дякую.